Привіт, дорогі друзі! Сьогодні я розповім вам не просто історію, а справжню сагу про те, як звичайна людина перетворилася в героя свого життя, скинувши цілих 12 кг за 2 місяці. Почнемо з того, що мій улюблений спортзал давно бачив мене лише на своєму календарі. Моя історія схуднення почалася у лабораторії, де я здав аналізи крові. Так, мої друзі, саме ліпідограма стала моїм квитком у світ здоров'я. Коли я побачив результати, я усвідомив серйозність ситуації. Мені було сказано, що ризики для мого здоров'я занадто високі. І це був мій момент прозріння. Усвідомлення того, що я маю терміново щось змінити в своєму способі життя, стало вирішальним фактором для початку мого шляху до здоров'я, а втрата 12 кг стала приємним побічним ефектом цих змін. Так почався мій шлях до здорового способу життя. Перш за все, я попрощався з моїми перекусами. Замість цього мій холодильник тепер наповнений фруктами, овочами та іншими продуктами, які раніше я бачив лише в передачах про здорове харчування. Отже, я вирішив ділитися своїм досвідом у Ютубі, створивши канал по моєму шляху до здоров'я та благополуччя, порадами та, звісно, маленькими секретами, які я відкопав на цьому шляху. А тепер давайте поговоримо про той момент, який змусив мене взяти себе в руки. Це момент, коли я побачив результати мого аналізу крові. Так, саме ліпідограма стала моїм особистим пробудженням. Я дивився на ці цифри, і вони здалися мені криком про допомогу, але не від мого лікаря, а від мого власного тіла. Я зрозумів, що мої звичні перекуси та їжа, яку я їв, це не просто шкідливі звички, це справжні вороги мого здоров'я. І ось тут я вирішив: ні, так далі жити не можна. Я усвідомив, що мої харчові звички потребують кардинальної перебудови. Мене чекала зустріч з дієтологом, вивчення здорового харчування та створення власного плану харчування. Цей переломний момент був не просто моментом усвідомлення, це був момент, коли я зіткнувся обличчям до обличчя з реальністю. І як у будь-якому хорошому фільмі, головний герой, тобто я, зібрав усі свої сили для грандіозного перетворення. Отже, якщо ви шукаєте того самого каталізатора для змін, можливо, моя розповідь вам у цьому допоможе. І пам'ятайте, навіть якщо ваша ліпідограма не кричить «Еврика», ваше здоров'я та благополуччя заслуговують на те, щоб ви зробили цей перший крок. Отже, друзі, давайте поринемо у найсмачнішу частину мого успіху. Це зміна харчування. Хто б міг подумати, що слова «смачний» та «дієта» можуть співіснувати в одному реченні, чи не так? Але я знайшов спосіб.
Перш за все, я попрощався з фастфудом. Це було не прощання, а скоріше до побачення, але назавжди. Я усвідомив, що моя любов до бургерів та піци була схожа на романтичний фільм. Багато щасливих моментів, але в підсумку залишаєшся з розбитим серцем і підвищеним холестерином. Потім я зустрівся віч-на-віч з овочами. Так, з тими самими істотами, які раніше прикрашали мою тарілку, але ніколи не вважалися основною стравою. Тепер вони стали моїми найкращими друзями. Брокколі, шпинат, морква, буряк, петрушка, гарбуз, капуста та багато інших овочів. Виявляється, вони не тільки корисні, але й можуть бути смачними. Хто б міг подумати. Я дізнавався все більше і більше про зернові – кіноа, гречка, вівсянка, рис, сочевиця. Ці та інші назви звучали для мене як заклинання з книги про чари. Але чарівництво виявилося в їхній поживній цінності та здатності дарувати відчуття ситості без відчуття провини. І, звичайно ж, вода. Так, проста питна вода. Ви знали, що іноді, коли ми думаємо, що голодні, насправді ми просто хочемо пити. Вода стала моїм вірним супутником. Вона допомагає контролювати апетит і покращує загальний стан організму. Отже, зміна харчування – це був не просто ключ до втрати ваги. Це була революція в моєму способі життя. Я дізнався, що здорове харчування – це не кара, а можливість відкрити для себе нові смаки та відчуття. І найголовніше, я зрозумів, що здоров'я та задоволення можуть йти рука об руку. Отже, якщо ви думаєте, що здорове харчування – це нудно і несмачно, підписуйтеся на мій канал, і я поділюся з вами своїми думками, висновками з того, що я прочитав та переглянув, тим, що допомогло мені позбутися від жирної печінки, відновлення ліпідного профілю, скинути зайву вагу, смачними та здоровими рецептами, які змінять ваше ставлення до дієти раз і назавжди. Тепер перейдемо до серйозної теми. Моя боротьба з жирною печінкою. Ох так, моя печінка, яка раніше була схожа на заблудшого туриста на вечірці нездорового харчування. Але ми з нею взялися за розум. Коли аналізи показали, що моя печінка накопичила більше жиру, ніж моя сковорода після смаження картоплі фрі, я зрозумів, що пора діяти. Жирна печінка – це не жарт. І ігнорувати це було б як ігнорувати пожежний сигнал у готелі, не найрозумніша ідея. Першим кроком на шляху до зцілення печінки стала зміна мого раціону. Я став як відьмак із кулінарного світу, вміло змішуючи інгредієнти для зілля здоров'я.
Прощавай смажена їжа та солодкі газовані напої, вітаю овочі, цільнозернові та корисні жири. Оливкова олія, авокадо та горіхи стали моїми новими найкращими друзями. Я додав і трохи фізичної активності. Ні, я не перетворився на качка, який піднімає ваги, ніби від цього залежить весь світ. Але регулярні прогулянки, легка йога та навіть танці на кухні, поки я готую. Все це допомогло мені та моїй печінці стати щасливішим та здоровішим. Звісно, я не забував і про регулярні перевірки у лікаря, адже контроль – це ключ до успіху. Кожен візит до лікаря нагадував мені, що моя печінка – це не просто орган, це важлива частина моєї системи життєзабезпечення, яку не можна ігнорувати. В підсумку, моя печінка сказала мені дякую на своїй мові, хорошими аналізами та кращим самопочуттям. Виявляється, вона теж не любить небажаних гостей у вигляді зайвого жиру. Отже, дорогі глядачі, якщо ви хочете дізнатися більше про те, як я переміг жирну печінку та як ви можете зробити те саме, підписуйтеся на мій канал. Разом ми зможемо зробити вашу печінку щасливою, без зайвого жиру, але з безліччю смачних та корисних рецептів. Давайте поговоримо про те, що насправді цікавить усіх без винятку. Секрети мого успіху у схудненні. І під секретами я маю на увазі не магічні пігулки чи чудодійні дієти, а реальні працюючі методи, перевірені особисто мною. І звісно ж, я поділюся цим усім з вами у моїх відео. Перше, з чого все почалося, це план харчування. Я склав його так, щоб він був не тільки корисним, але й смачним. Адже хто сказав, що здорова їжа має бути нудною? У моєму арсеналі креативні рецепти з купою овочів, білків, злаків і, звісно, приправ. Оці приправи, вони перетворюють будь-яку страву з ну таке в вау дай ще. Далі я переглянув свій режим харчування. Немає більше перекусів на бігу. Я встановив чіткий графік прийому їжі та дотримуюсь його. Це допомогло мені не тільки контролювати апетит, але й покращило травлення. Не забувайте про воду. Це простий, але могутній елемент нашого раціону. Грає ключову роль. Я почав пити більше води, і це допомогло мені відчувати себе ситим, а також покращило стан шкіри та загальне самопочуття. І, звичайно, вправи. Я додав легку фізичну активність до своєї щоденної рутини. Ні, не потрібно проводити години в спортзалі, щоб бачити результат. Я обрав те, що мені подобається. Це прогулянки, велосипед або навіть танці прибиральника з пилососом. Головне – рухатися. І останнє, але не менш важлива – мотивація та підтримка. Я знайшов способи, підтримувати себе мотивованим, чи то перегляд надихаючої історії або спілкування з однодумцями. Я буду ділитися цими секретами у моїх відео, щоб і ви знайшли свою паливну суміш для успіху на цьому каналі. Моя мета не тільки поділитися історією схуднення, а й надихнути інших. Якщо моя історія допоможе хоча б одній людині почати свій шлях до здоров'я, я буду щасливий. Я хочу показати, що зміни можливі, і вони можуть початися з найменших кроків. Отже, друзі, настав час для найважливішої частини – вашої участі. Якщо моя історія звучить для вас як захоплюючий серіал про перевтілення, і ви хочете стати частиною цього чарівництва, то ласкаво просимо на борт мого корабля до здорового способу життя. Першим кроком буде підписка на мій канал. Подумайте про це як про ваш особистий квиток на поїзд до змін. Не соромтеся залишати лайки та коментарі. Кожен ваш лайк як аплодисмент артисту на сцені, а кожен коментар як дружне спілкування за чашкою кави. Це не тільки підтримує мене, але й допомагає формувати спільноту однодумців, де ми всі можемо підтримувати один одного. Ваш досвід може стати тим самим маяком для когось іншого. І, звичайно, не забудьте підписатися на сповіщення, іншими словами, натиснути на дзвіночок. Так ви не пропустите жодного мого відео, де я буду ділитися новими історіями, порадами і, можливо, навіть проводити живі трансляції, де ми зможемо поспілкуватися в реальному часі. Пам'ятайте, що схуднення – це не спринт, це марафон. Не потрібно прагнути до миттєвих результатів. Справжнє мистецтво – це навчитися насолоджуватися кожним кроком на цьому шляху. Кожна зміна у вашому житті – це не просто крок до втрати ваги. Це крок до відкриття нового вас. Нові звички, нові смаки, нові захоплення – все це скарби, які чекають вас попереду. Пам'ятайте, кожен день – це можливість дізнатися щось нове про себе та світ. Ваша історія унікальна, і саме вона може надихнути інших на зміни. Не бійтеся ділитися своїми успіхами та невдачами. Іноді саме ваш досвід може стати тим самим поштовхом, який допоможе комусь зробити перший крок до здорового способу життя. І пам'ятайте, гумор – це ваш союзник. Сміх не тільки покращує настрій, але й допомагає впоратися зі стресом, який неминуче виникає в процесі змін.
Так що смійтеся частіше, навіть якщо це сміх над власними помилками. І в кінці кінців, вміння сміятися над собою – це ознака сили. І нарешті, я хочу висловити величезну вдячність кожному з вас, хто додивився це відео до цього моменту. І пам'ятайте, кожен з вас – це світло в тунелі для когось іншого. Ваша історія, ваш досвід, ваше натхнення можуть змінити чиєсь життя. Підписуйтеся, коментуйте, діліться і давайте робити цей світ трохи здоровішим та щасливішим разом.